Вітаємо! Демоділянка 2023 від компанії «АВС Стандарт», Дніпропетровська область, Синельниківський район. Знімаємо ми його 22 вересня. До збирання ще кілька днів залишилось. Гібрид від компанії Еліта Селект. І це гібрид ЄС АЛЬФА по технології Грандстар, по технології Сумо. Тримає 7 разів вовчка, вегетація 110-112 днів, врожайність 49 центнерів гектару і олійність 50%. Тобто ми робили 60 тисяч насінин на 1 гектар, 4 штуки на погонний метр. Вносили ми ґрунтовий гербіцид. Тут був ацетохлор і прометрин 2 плюс 2. Мінеральні добрива були, була тут селітра, був карбамід по 40 або 50 кг, не пам'ятаю. Висів робили ми від 16 до 18 травня, а зараз у нас 22 вересня. До кінця вересня вже будуть робити зроблено збирання. <clears throat> Прогон масива буде 1 кілометр, тобто пішов комбайн, вернувся сюди, стоять ваги, на вагах на кожну ось заїхав газон або КАМАЗ, зважили і буде висновки робитись на жовтень місяць. В таблиці, обща таблиця буде дошка, в якій буде вказано, який гібрид скільки сипав. Буде багато виробників, <coughs> буде багато аспектів для того, щоб робити висновки на наступний рік по закупівлі гібридів. Іти буде 4 фракції від компанії Еліта Селект. По ЄС АЛЬФА буде йти фракція Стандарт, Стандарт Плюс, буде йти фракція Екстра і буде йти фракція Преміум. Обробка буде йти фунгіцидами, і протруйниками, буде йти стимулятор росту, а інше вже покаже наліпка, яка буде на фірмовій упаковці від компанії Еліта Селект. Тобто компанія АВС Стандарт є офіційним дистриб'ютором по всій території України від компанії Еліта Селект всі лінійки. На наших складах буде йти три гібриди, буде йти ЄС АЛЬФА, ЄС САКСОН і буде йти ЄС БЕРЕКЕТ по технології Євролайт. Звертайтесь в нашу компанію, ви будете завжди мати офіційні насіння від офіційного від дистриб'ютора, <coughs> агрономічний супровід. Ну і звісно, ми можемо складати таке уваження і зауваження, що топовий гібрид від кожного виробника ми знімемо віддільне відео, змонтуємо, і ви будете знати, що брати, як брати, і скільки брати, і скільки можна заробити. На зараз наше чорне золото нічого не стоїть, і вибачаюсь за мат. Но скажу такий момент. Якщо ви підпишете наш канал і прокоментуєте, то ми будемо вам вдячні і знати будемо один простий момент. Ми всі вільні, ми всі українці, і це дуже файний момент для того, щоб брати українського виробника, і цей гібрид буде сипати дуже нормально для кожного моменту вашого на полі. Звертайтеся до компанії «Стандарт». До побачення.